Підскажіть, будь ласка, а можна так проходити?
Нет, так нельзя.
А в зв'язку з чим?
Можно или обойти, или через метро пройти.
По пішохідному переходу маєте на увазі, да? Ну, під низом.
А, да, под низом. Или вот здесь вот под...
А коли відкриють?
Я не могу вам сказать, это не я решаю.
Ага, ага. Це в зв'язку з приїздом Януковича, наскільки я зрозумів. Ясно, дякую.
Ця акція, яку ми планували провести тут, мала назву «Пікет проти приїзду президента України в місто Харків». У той час, коли є економічна війна з Росією, у той час, коли потрібно робити мозковий штурм, проводити безліч нарад для того, щоб знаходити шляхи розв'язання сучасних проблем, у той час, коли потрібно передбачувати наслідки торгівельної війни з Росією, інші наслідки, і треба видумувати якісь протидії цим наслідкам. Президент України роз'їжджає по різноманітним святам, святам, які ми святами не вважаємо. Тому що для нас це зміна одного окупаційного режиму на інший окупаційний режим. Тому, власне кажучи, ми і хотіли цю думку довести до президента України, до широкого загалу.
В одиннадцать часов нас привезли на автобусе. И, да, и вот пока прошли тут все эти манипуляции,
Вот так. А, а через рамочку проходили? Вот и все тоже паспорт показывали, все, все, все.
проходили через рамочку. Да, и пригласительный есть, и паспорт, все это. Но мы с- от, от Дзержинского района. Это самое воду предлагать, но я отказался, от воды я не пью.
Звідсіля дивимося.
Да?
Да.
А що саме хочете побачити?
Ну що, музику хочу послухати, концерт подивитися, президента послухати, якщо приїде.
Відчути, що свято в Харкові.
<laughs> Да, да.
Ну, відчувається?
Ну, звісно, відчувається.
Конечно.
Ветеранів подивилися, тут проходили.
Ну и там пускают только по паспортам и по спискам. <laughs> Поэтому пришлось.
Не обидно, що одних пропустили?
Ну, а что там обижаться? Все равно, когда тут э, президент не приезжает, оно все равно ничего не видно, потому что здесь стоит милиция, и все равно ничего не посмотришь.